Мої хороші, у мене після приготування пеньочків із вафель залишилося трішки картоплі. Ви знаєте, в мене картопляне пюре із маслом, в яке я додав жовток та кріп. Думав, гадав, може на вечерю буде так зване пюре, але вирішив приготувати щось цікавіше. Я сьогодні приготую так звані зрази. До цієї картоплі я нарізаю один такий невеличкий пучечок зеленої цибулі. Але зауважте, картопля в мене тепла. До картоплі я додаю нашу цибулю, буквально одну столову ложку без гірки борошна. Борошно можна замінити на крохмаль. І також я беру одну баночку тунця. Тунець у власному соці, проте не проблема, якщо маєте в олії, можна використовувати і тунець в олії. Вилочкою ретельно розминаю рибку із нашим пюре і формую так зване тісто. Цю страву можна буде назвати ліниві зрази. Але попри те, що вони ліниві, вони получаються дуже-дуже смачними. В цей час відправляємо на плиту сковорідку, вливаємо соняшникову олію. Я його залишаю буквально на п'ять хвилин, нехай трішки відпочине. Дошку припилюю борошном. Це роблю для того, щоб нам зручніше було працювати. Беру таку доволі велику ложку нашого тіста. Зайве борошно можете прибрати. І тепер собі акуратненько, і тепер собі акуратненько формуєте ту форму, яка вам подобається. Можете у формі звичайної котлети або класичного зразу, як ромба. Ножем декілька разів прокрутив. Ось так. І відставляю у сторону. До речі, начинку можете брати будь-яку. Це навіть може бути і фарш. Абсолютно не проблема. Така форма безпрограшна і е, її дуже швидко і просто, знаєте, робити. Ось так покрутили, ножем притиснули, перевернули на іншу сторону, знову ж таки покрутили і ножем притиснули. Вогонь зменшую на мінімальний і відправляю ось так акуратненько обсмажуватися наші зрази. Буквально по дві хвилинки з кожної сторони. А тим часом формуємо усі наступні. Тут же на ваш смак. Хочете більше засмажуйте, хочете менше засмажуйте. Таке тісто готується дуже швидко, тому що тут практично всі готові інгредієнти. Одне, що буквально одна столова ложка борошна. Просто швидко, а найголовніше, що це дуже смачно. Подавайте із будь-яким соусом.
Дуже смакують такі зрази із сметаною і зеленню. Начинка ідеальна. Тунець смакує і зеленню, і картоплю просто на ура. Хоча е, такі зрази можна робити напряму із м'ясом, із фаршем або навіть із овочами. Повірте, теж буде дуже смачно. Найголовніше лічені хвилини, тому обсмажую із двох сторін буквально по дві хвилинки і швиденько із сметаною подаю до столу.